Серед важливих нововведень, які цьогоріч полегшили життя абітурієнтам, можливість подавати вступні документи без батьків. З вступниками минулоріч до приймальної комісії повинен був приходити тато або мати. Там родич підписував згоду на обробку персональних даних дитини. Опорівці кажуть, через це на їх гарячу лінію надходило чимало скарг.
Може подивитися, який він по рейтингу, і не заходячи, навіть не користуючись системою конкурсу, яка діє для всіх.
Зменшила черги до приймальних комісій система подачі заявок через інтернет, якою вже скористалася половина майбутніх спудеїв. Щоправда, наголошують експерти, її не варто використовувати пільговикам.
Якщо абітурієнт має право на першочерговий вступ, чи якщо він зараховується поза конкурсом, тобто попадає до пільгової категорії, то якщо така дитина подає документи через електронний вступ, право на пільгу в такому випадку втрачається.
Опорівці наголошують, прийом документів цього вступного сезону триватиме до кінця липня. Щоправда, для тих, хто складатиме додатково вступні іспити чи творчі конкурси, термін подачі скоротиться.
Я нагадаю, цьогоріч Міністерство освіти затвердило п'ятнадцять напрямів підготовки з семи галузей знань, при вступі на які обов'язково потрібно проходити творчі конкурси. Такі абітурієнти можуть подавати свої документи до двадцятого липня. Відповідно, творчі конкурси будуть проходити в кілька сесій, і перші сесії можуть вже розпочатися з одинадцятого липня. Ті ж абітурієнти, які будуть вступати за результатами вступних екзаменів, будуть подавати е, свої документи до двадцятого липня, і з двадцятого в них будуть проходити також вступні екзамени.
Нагадаємо, з першого липня в Україні почалася вступна кампанія у виші. Абітурієнти можуть подавати документи у п'ять освітніх закладів одночасно, не більше як на три напрямки підготовки або спеціальності у кожному з них.